Більшість із нас в дитинстві задавались питанням, що це за дивні нарости виростають на деревах. І сьогодні я вам нарешті про це розповім. І чому це один із найцінніших матеріалів у світі для різьблення. Цей наріст на дереві називається кап, який виникає через стрес, обмерзання, пошкодження або навіть хвороби. І замість того, щоб загинути, дерево концентрує свої сили на відновлення, створюючи міцну щільну деревину з унікальним візерунком. Один із прикладів використання капа – це легендарна кукса, дерев'яна чаша корінних народів Скандинавії. Вона виготовлялася вручну зі шматка капа. Кожен мисливець або рибалка у Скандинавії мав власну куксу, з якої не просто пили воду, а й передавали у спадок. І от що цікаво, хоч кукса родом зі Скандинавії, традиції роботи з капом мають глибокі коріння і в Україні. Наші майстри здавна виготовляли дерев'яні кухлі, ложки та чаші з капа і звичайного дерева. І знаєте що? Я маю честь бути знайомим із надзвичайним українським майстром-різьбярем Юрієм Скіфом, який, власне, і виготовив для мене мою особисту куксу. Юрій Скіф – майстер-різьбяр, який знає, як перетворити шматок дерева на справжній витвір мистецтва. Обов'язково загляніть, впевнений, вам сподобається.